Вечір 23 червня біля Свято-Воскресенського храму, що в Красилові, людно. На відео видно, як з подвір'я храму виходять люди під вигуки «Ганьба». Згодом соцмережами ширяться чутки, нібито ці слова вигукували услід родичам загиблого воїна, що того дня відспівували у Красилові. Насправді панахида за загиблим Іваном Кушніруком була вранці та в іншому місті, а саме у Свято-Троїцькому храмі Православної церкви України, зауважують у Хмельницькій єпархії УПЦ. А вигуки адресувалися представникам ревізійної комісії, котрі мали намір оглянути храм.
Прийшли ось сюди до дверей Пономарки, щоб потрапити у наш храм злочинним способом. Як ви бачите, вони вибили серцевину ключа, замок, повністю зломили замок. Потім відбулося слідуще. Пані Наталя Вишнівська визвала швидку допомогу, нібито для неї стало зле. Працівники ТЦК вивели дану особу Наталю Вишнівську своїм супроводом з церковного подвір'я. Люди в цей час кричали «ганьба», але ці ганьба, слова «ганьба» відносилися до Наталі Вишнівської, а також до цих депутатів міської ради, котрі дозволили таке неподобство.
Представники ревізійної комісії намагалися потрапити до храму для інвентаризації майна парафії, пояснює красилівська волонтерка Наталя Вишневська. Адже парафіяни Воскресенського храму змінили конфесію та перейшли з Української православної церкви в Православну церкву України, зареєструвавши новий статут в обласній військовій адміністрації.
Ми прийшли з документами правоустановчими, з витягом, з документами на землю, з рішенням сесії міської ради до Української православної церкви з проханням та вимогою віддати ключі в зв'язку з тим, що ця культова споруда належить власне громаді міста Красилова, а не громаді УПЦ, як вони стверджують. Вони почали застосовувати фізичну силу. Мене особисто було нанесено тілесні ушкодження, тягнули в різні сторони, мене затиснули. Я сьогодні пройшла судмедичну експертизу, я знаходжуся, лікуюся в лікарні. Ось дехто стверджує, ось вона лікується, але вона вчора знову була на заході. Ну, не дочекаєтеся. Ось ми будемо відстоювати інтереси громади, ми будемо відстоювати інтереси військових.
Події мали продовження за 2 дні. У неділю 25 червня віряни Православної церкви України прийшли до Свято-Воскресенського храму для першого богослужіння українською мовою. Проте їх не пустили на територію храму парафіяни Української православної церкви, які на подвір'ї провели свій молебень.
Ще в квітні цього року ми з депутатами прийняли рішення про заборону діяльності Московського патріархату на території Красилівської громади. Ми Скасували акти на постійне користування земельними ділянками і рухались правовим шляхом. Перереєстрація була здійснена, але доступу до храму, на жаль, немає. Прихильники Української православної церкви не допускають до храму, не допускають на територію храму.
Парафіяльна рада Православної церкви України Свято-Воскресенського храму має намір позиватися до суду про примусове звільнення від УПЦ Московського патріархату приміщення храму. Своєю чергою в Хмельницькій єпархії УПЦ повідомили про наміри звернутися до правоохоронних органів.